Оце свято повно народу, повно, повно народу, Квінтана. Я зараз тут трохи посиджу, бо я вже тут сиділа на цих глобусах. Це на минулого разу я сиділа тут. Ой, Господи.
Е, називається улька.
Ой. Ой, посиджу трохи.
З італійського воно так звучить. І він каже, як ульк, тільки е, жіночий, кулька.
Улька? Хто?
Кулька.
Хто каже?
Міша, і він запитав, як буде е, кулька українською, я йому сказала, він каже, як ульк, тільки жіночий.
А, угу. Окей.